Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стяги красу малинову, як рідного неба блакить.
Ми з нею відомі усюди, усе, що в ній треба, нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
О, мова, ти іще жива, тяжкі твої тортури. Колись творилися слова, тепер абревіатури. Читаєш СНІД і давишся сніданком. В чим порятунок? Гумор не Гомер. Як тій дитині зватися Богданом, коли епоха зветься Ен Те Ер?
Ти знаєш, мови кращої нема, ніж українська мова. Прислухайся до звуків. Ти подих затаїв. Це ж музика, це переливи шелесту гаїв, цвірінькання пташок, дзвіночок лагідного слова. Тож мови кращої нема, ніж українська, моя рідна мова.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господнє слово.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, мов гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Хоч дивно це, але мене питають, чому по-нашому не розмовляєш? І всім таки я мушу одвічати, що не люблю нічого позичати, ні перед ким схилятись не бажаю, що мову я свою чудову маю. Бо головне це мова, знаю я, моїх батьків, мого народу і моя.